Якщо ми хочемо схуднути, то існує єдиний спосіб – це рахувати калорії. Причому тут треба створити дефіцит калорій. Якщо дефіцит уваги – це погано, якщо дефіцит грошей – це погано, то дефіцит калорій саме раз. Це супер. Є спеціальні онлайн-калькулятори, де можна швидко вирахувати добову потребу в калоріях. Якщо ми зменшили свою вагу, то потреба в калоріях також стане меншою, і тому тоді їх треба перерахувати. Якщо ми отримуємо більше калорій, енергії тратимо менше, то вони почнуть відкладатися оті у вигляді жиру у м'язах, на животі, в різних місцях, тобто ми починаємо накопичувати жир, ми починаємо збільшувати свою вагу. Є різні в людей проблеми, є різні захворювання, є спадковість, є таких різні прийоми препаратів необхідні, де вага може збільшуватися. Але є загальноприйняті правила – це рахувати калорії і не вживати, старатися якомога менше споживати шкідливих продуктів. До таких шкідливих продуктів, з якими треба бути ну дуже обережними, які висококалорійні, які збільшують нашу вагу, відносяться фастфуди. Це картопля фрі, це піца, це шаурма. Вони містять трансжири, вони дають багато калорій. Ми їх їмо і накопичуємо жир. Тому рахуємо калорії і уникаємо цих продуктів. Ще друга група продуктів – це солодкі напої, газовані, соки в магазині. Там дуже багато цукру. От такі були в свій час популярні холодні чаї з цукром. А яка від них користь? А нульова. Ситості нуль, калорій багато, на животі жир. Дальше різні тортики, печиво, шоколадні батончики, також буде жирове відкладання. Білий хліб, випічка з білого борошна. Різко піднімається цукор, жир буде накопичуватися. Ще така група продуктів – це ковбаси і оброблене м'ясо. Сосиски, салямі, копченості, часто додають цукор, там дуже висока калорійність. Також поїли, ситості довго не буде, а жир відклався. І тому оце такі декілька груп продуктів, вони є нам не корисні, не потрібні для нашого організму, і їх треба уникати. Наприклад, фастфуди замінити домашніми стравами. Можна запекти картоплю замість картоплі фрі, можна зробити домашню піцу на цільнозерновому борошні, запекти якесь куряче філе, де буде менше того всякого жирного, некорисного. Солодкі напої можна замінити, допустимо, там вода з лимоном, зварити узвар, чай з сухофруктами, несолодкі компоти. І це теж буде досить класно для нашого організму. А ще здорові солодощі. Це чорний шоколад сімдесят відсотків, грецький йогурт, запечені яблука з корицею, натуральний мед, але вживати його не дуже багато, бо також може цукор підніматися. Білий хліб можна замінити на гречаний хліб, на хліб з цільного зерна, на вівсяне печиво без цукру. Ситість буде надовго. Замість ковбас нормальну, натуральну білкову їжу. Відварити там, припустимо, курине м'ясо, рибу, яйця, де багато білка, сир, домашні ковбаси зробити, квасолю. Тобто можна замінити продукти, які нам зайву вагу роблять, які не корисні для нас, замінити на корисні. Отже, калорії рахуємо і шкідливі продукти стараємося споживати якомога менше. Ну, наші рецептори звикли до конкретної їжі. І виходить так, що ми, припустимо, роками їли от таку-то їжу. А тут раз, і ми собі взяли курс на здоровий спосіб життя. Ну, а рецептори про це не знають, ми то їх так не повідомили швидко, як отак ми собі вирішили. А їм, виявляється, потрібний час. Рецептори оновлюються кожні десять-чотирнадцять днів. І пройде така адаптація, коли організм буде звикати менше солодкого, менше солоного, менше жирного. І вже коли пройде чотирнадцять днів, то нам уже деяка їжа, наприклад, менш солодка, буде трохи смачна. Далі має сформуватися нова звичка. І для того, щоб вона сформувалася, нова звичка, приблизно потрібно місяць. А потім ще два-три місяці, коли йде стійка заміна вподобань. Ми менше їмо солодкого, соленого, жирного, і нам вже та їжа корисна, і вона вже не просто корисна, нам вже їжа стає смачною. Тому це процес непростий, це дійсно довгий процес. Розкажу з власного досвіду. Я дуже любила ковбасу. Кажу любила, бо зараз я вже її практично не їм. І я її перестала любити. Я їла багато солодкого. А в жарку пору року взагалі там пепсі-кола, це було кожен день, бутилка тої пепсі-коли, це ну просто, я її не могла нічим замінити.
Для того, щоб мої рецептори звикли, мені потрібний був навіть не місяць, і не два, і не три. В мене процес проходив майже півроку. Але через півроку мені дійсно стала їжа смачна, та, яка навіть не була смачною. Я з великим задоволенням замінила колбасу на продукти приготовлені, там, допустимо, якесь м'ясо, яке я сама приготовила, навіть колбасу, яку сама зробила, я знаю, з чого я її роблю, і що вона не є така мені шкідлива, я туди точно ніякого цукру і так далі не, не накидаю, і вона буде нормальна. Але для цього потрібний був час. Коли, наприклад, я ходила постійно на роботу, бо зараз я на пенсії, заходиш в магазин, в магазин колбасний поряд із роботою, ну, ну звичайно, колбасу там купуєш, там в необмеженій кількості хліб, якийсь паштет, і це все воно споживається. З роботи додому також можна там купити багато чого, бо там нема часу готувати, тобто на це ще треба і час, однозначно. Але мої рецептори, наприклад, раніше навіть така реакція була, я стою біля вітрини, я вже бачу ту колбасу і вже все, вже, вже просто я її хочу. А тепер ні. Рецептори мої адаптувалися, мені зараз її не хочеться, але треба для цього багато часу. Тому для тих, хто збирається схуднути, я відразу кажу, це важко, це нелегко, але легкого нічого не буває. Якщо в нас є така ціль, якщо ми хочемо дійсно змінити себе, то це реально, це можливо. Але нам потрібний час. Тобто до трьох місяців це саме найменше, якщо в нас звичка була така досить стійка. Ну, стосовно вод, там, пепсі, коли і так далі, то я швидко до того адаптувалася. Ну, ніякої там залежності від того абсолютно не було. Тому, тому все в наших руках. Рахуємо калорії, витісняємо погану їжу. Звичайно, якщо в нас є до того якась мотивація, є бажання, є стимул. Якщо, наприклад, навколо нас там є, ми живемо там з іншими людьми, і вони дуже люблять там ту колбасу, те все, ті цукерки тонами їсти, то воно мелькає все перед очима, і це дуже важко. Тут важливо, щоб була підтримка людей, які поряд з нами. І це дуже важливо. Будь ласка, змінюємося. Це важко, але треба.
Підписуйтесь на мій YouTube канал. Я дуже хочу, щоб нашого українського було якомога більше. Я дуже багато років працювала лікарем і тому ну, багато чого можу розповісти з власного досвіду. Їмо те, що ми хочемо, але стараємося те, що дуже до чого звикли, а воно не корисне, все-таки замінювати його чимось корисним. І нехай у нас все буде добре.